Вітаю вас, друзі! Хочу для вас показати новий проект, щось таке новеньке, як то кажуть, будемо грати ігру, і за це будемо отримувати кошти, за це будемо отримувати наші грошики. Після того, як ви пройдете, нажмете на реєстрацію, яка буде під низом під відео, ви, вас перекине ось на ось такий проект, ну, ось на такий додаток. У нас в Apple Store він ось так є. Тут всякі картинки, тобто ви тут будете вставляти свого улюбленця і його вже вигулювати, грати. Ну, це вже розкажу я в подальшому зараз відео. Е, так от, після того, як ви пройшли, вибрали, яка у вас операційна система, ви вже заходите туди і у вас перекидає ось на такий е, дуже чудовий та е, класний додаток. І ми просто, наприклад, можемо вже входити із свого додатку, вибираєте, що ви хочете зайти, нажимаєте додати, створити гаманець ви берете, готово продовжити. Як у вас е, оці слова підгрузяться, ви просто робите скрін. Е, цей скрін вам треба буде зберегти для того, щоб ви могли відновити потім свій е, цей. І тоді вже проходите верифікацію, тобто вводите всі ці <clears throat> слова. Тобто виберіть, будь ласка, правильні слова, виходячи з їх номерів, у тому порядку, в якому вони були записані на попередньому екрані. І ви це проходите, і після того ваш електронний гаманець створиться. Зараз я цю верифікацію пройду і до вас вернуся. І так, і після того, як ви вже створили цей гаманець, вас, як ви вже ввели ці слова, які у вас за порядком, вас от перекидає, що гаманець створено. Вітаємо, ваш гаманець успішно створено, ви можете почати користуватися своїм обліковим записом вже зараз. Нажимаємо продовжити. Насолоджуємося бонусами, знижками, нажимаємо далі, нажимаємо улюблене створення і ось це саме головне. Дивіться, у нас є тут безкоштовний, получається, ранг, тобто це, що ми зараз будемо вибирати. Тоді в нас є за дев'яносто чотири дев'яносто дев'ять доларів ми можемо закинути і в день будемо получати по два долара п'ятдесят центів. Якщо закинемо сто п'ятдесят доларів, будемо получати по п'ять доларів. Якщо на триста п'ятдесят ми поповнимося, то будемо получати десять і шістдесят центів. Якщо, ну, тут, як ми бачимо, чим більший депозит мається в виду, ми зробимо, тим більше будемо в день заробляти. Ну, так як я говорив, що ми будемо заробляти безкоштовно, то значить ми нажимаємо на безкоштовно, в день ми будемо получати по нуль п'ятдесят центів. Нажимаємо безкоштовно, перейти до наступного кроку. Тоді далі ми вибираємо ен еф ті з фото.
Вибираємо з галереї. Я виберу зайця. Не знаю, чого зайця. Рік зайця йде, тому вибрав зайця. Хай воно вже буде. Аналізують нашу фотографію. Все, у нас, виходить, заяць загрузився. І тепер ми будемо його вставляти в наш фон. Тобто, де він буде відображатися. Ось це наш заяць. Я зроблю чуть поменше. О, так. Балі в нас тут. Тут він десь на морі. Тут він десь в сіті. Тут десь в джунглях. Коротше, хай він у нас буде віддихати на морі. Все, нажимаємо далі. <clears throat> Нажимаємо, як він буде у нас зватися. Давайте ми називаємо його Сахарком. І нажимаємо перейти до наступного кроку. Ранг безкоштовно вибираємо. І підтвердити та придбати. Підтвердити. Все, наш улюбленець створений. Ви стали щасливчиком власного нового улюбленця. Не забувайте про правильний дохід за ним. Тобто ми будемо доглядати за нашим улюбленцем. Тобто це гра, щось наподобі такого, як було, як ми всі, колись я в дитинстві грав Тома або Анджело, що ми заходили її, вигулювали, її кормили. Ну, тобто зараз всі ці всі ігри є, але ці були безкоштовні, а за це нам будуть платити ен еф ті-шками. І нажимаємо розпочати гру. І все, як бачимо, що е, гра в нас розпочата. Бачимо, що е, зараз у мене є сто здоров'я даної ігри, тобто це мій улюбленець. Якщо ми нажмемо розпочати гру, то ми бачимо, що ми можемо поділитися своїм улюбленцем, тобто додати в якісь соціальні мережі. Вигул домашніх тварин, якщо перейти до завдання, то це буде, ми просто підв'язуємо, так би мовити, цю програму до своїх фітнес-часів або, наприклад, до свого телефона, і нам будуть вже алгоритми, так як ми ходимо, нам вже будуть рахувати і вже буде нам сюди підв'язувати. Тоді можемо грати зі своїм домашнім улюбленцем, тобто давайте нажмемо розпочати гру. Збирайте їжу, бачите, розпочати гру і розпочати гру. І все, ігра в нас іде. Торкніться, щоб переключити Два. О, два рази треба. Два рази нажимайте. Да, да. Два рази і далі школа. Ну, все, я помер. Здоров'я у нас зібрано тринадцять фруктів. Нажимаємо завершити. Гру завершено. Зібрано ваш рахунок, перейти, повернутися на головну. І як бачимо, ми зібрали наших три цих блискавки. І одна енергія, це у нас виходить нуль цілих. Курс ось такий, тобто мінімальний поріг шістдесят. Тобто, щоб виходить мені поміняти, то мені потрібно ще збирати, збирати і збирати цю енергію. Нажимаємо розпочати гру. Тобто ми все це бачимо. Якщо нажимаємо сюди, це в нас обмін же, бачите, в нас є тут депозит. Е, можемо як вивести. Тобто ми можемо вивести ось на ці всі, тоді на торгівлю, депозит, нагороди. Це все в нас є, це в нас теж все є. Тобто ми можемо обмінювати на токени наші. Це наші тваринки, наші улюбленці. Ну і, в общем, якщо ви, наприклад, захочете, ви побачите профіт в даному проєкті, побачите, що дійсно на цьому проєкті можна заробляти, то ви можете просто дода- нажати на плюсика і додати улюбленця. Тобто ви можете вибрати, яку ви суму хочете задепозитити, і вже, наприклад, якщо ви поповнитесь на дев'яносто п'ять доларів, то в день ви будете получати по два п'ятдесят. Також у нас є реферальне посилання, ви можете отримувати тих, кого ви запросите, друзів, два відсотки. І якщо ваш друг запросив якогось також друга, то також будете мати один відсоток. Тому ось такий додаток. Якщо ви хочете дізнатися про нього чуть більше, то я вже розкажу це в новому відео. Ну, на цьому буду з вами прощатися. Гарних вам прийдешніх свят і до нових зустрічей. Ну, а я пішов ще покормлю свого зайця. Ну і буду далі, як то кажуть, вам щось шукати, показувати. Тому всім гарних заробітків, до нових зустрічей і пока.